Говорите ля-ля-ля-ля-ля, як ніби це звичайний день. Це не так.
Ми вирішуємо проблему, Біллі.
Як ви вирішуєте, якщо навіть не бачите її?
Ми всі чудово знаємо, про що йдеться.
Що ж, добре. У чому проблема?
Проблема в тому, що ми маємо замінити наших трьох ключових гравців.
Ні, у чому проблема, Беррі?
Треба тридцять вісім хоумранів, сто двадцять зарахованих пробіжок і сорок сім даблів, щоб...
Проблема полягає в тому, що є багаті команди і є бідні команди. Далі лайна метрів п'ять і місце для нас. А ви тут сидите без кінця обговорюєте, хто який на вигляд. Ніби ми продаємо джинси.
Тобі б не завадило трохи віри, щоб дати нам можливість знайти заміну Джиамбі.
Є ще такий же перший бейсмен, як Джиамбі?
Ні, немає.
Ні, я такого не знаю.
А він був би нам по кишені?
Ні.
Тоді якого фіга ви розвели цей базар? Якщо ми будемо діяти як янки тут, ми їм обов'язково програємо там.
Якщо чесно, то це звучить як якийсь гороскоп, Біллі.